Вітаю вас, шановні телеглядачі. Останні 2 дні у нашому місті ширяться чутки про загальну мобілізацію. Чи насправді це так і що зараз, яка робота проводиться у військкоматі, розповість військовий комісар Калусько-Рожнятівського об'єднаного комісаріату Володимир Шаховець.
Доброго дня. На даний час протягом суботи, неділі, сьогодні, завтра, післязавтра на території Калуського району, міста Калуша, проводяться підготовчі заходи по вивченню сімейного стану, ділових якостей всіх військовозобов'язаних, уточнення їхнього стану здоров'я. Тому ми їх всіх викликаємо по місті Калушу, це в Палац культури «Мінерал» і «Юність», де проводиться їх комісія, уточнення їхніх даних. Військовозобов'язані прибувають, уточнили дані, уточнили стан здоров'я і військовозобов'язані йдуть додому. Ніяких заходів часткової мобілізації, повної, загальної, ніяких не проводяться.
За суботу-неділю скільки людей прийшли до Палацу культури «Мінерал» і в «Юність»? Чи були активними громадяни нашого міста?
Активність, на превеликий жаль, не можу відмітити громадян міста Калуша. Може, це із певних причин, може, багато людей не було вдома з різних причин. Але повістки старались ми розносити, допомагали нам ЖЕКи в цьому, працівники військкомату розносили повістки. Явилося біля 200 чоловік. Пройшли медичний огляд, уточнили дані, всіх відпустили додому. Також ці заходи будуть проводитися ще завтра і післязавтра. Будуть розноситися повістки ще сьогодні і завтра будуть розноситися повістки. Користуючись нагодою військовозобов'язаним до 40, до 45 років, прошу всім з'явитись у Палац культури «Мінерал» з 10 до 12, до 1 години дня. Ми з військовими квитками ми уточняємо дані, і люди спокійно йдуть додому. Ніяких немає ні призивів, ніяких повісток по мобілізації, нікому нічого не вручається.
Є така інформація, що вам потрібно 1400 людей. Чи насправді це так?
Ну, дана інформація містить конфіденційну інформацію, тому я її розголошувати не маю. Ми викликаємо усіх військовозобов'язаних, щоб уточнити, скільки є, скільки зараз живе у Калуші, хто за кордоном, хто може десь на заробітках. Ми проводимо заходи для уточнення всіх даних.
З часу, коли почали розносити повістки, уже декілька місяців, коли приходять додому спеціально ваші працівники чи працівники ЖЕКу для того, щоб прийшли молоді хлопці до військкомату. Скільки вже прибуло таких людей за цих останні місяці і скільки зараз перебуває в зоні АТО калушан?
Уже протягом 3-4 місяців проводяться, раніше проводились заходи, ви знаєте, було дві часткові мобілізації. Призив військовозобов'язаних тільки дозволяється під час проведення часткової мобілізації, тому такі заходи проводилися з березня місяця. Калушан з міста Калуша відправлено з міста Калуша, Калуського району, порядка, також ця інформація десь така, 70-80 чоловік. І всі вони зараз знаходяться в зоні АТО.
Чи є у вас зв'язок із цими хлопцями і наскільки вони забезпечені усім необхідним?
Ми стараємося раз в 3-4 дні обов'язково з кожною людиною переговорити, з ким я переговорив, з ким заступники мої поспілкувалися. Є, на превеликий жаль, проблеми із зв'язком. Хлопці то самі визнають, що вони деколи можуть тільки включити телефон, перезвонити до мами, до тата, до дружини, сказати, все нормально, телефон виключають. А так, підтримуємо зв'язок. От тепер є інформація вже, що гуманітарну допомогу, яку зібрали калушани, була доставлена у селище Дачне, вже отримали наші хлопці. Далі маршрут, поїхали по іншому маршруту до калушан відвідати, відвести їм необхідне.
Чи є серед наших хлопців, які зараз перебувають в зоні АТО, хворі або поранені?
Дякувати немає. Дякувати Богу немає. З нашими хлопцями все в порядку. Дай Боже, щоб вони всі живі, здорові вернулися. Ми їх всіх тут чекаємо.
Ну і ще можете сказати, от викликають зараз до військкомату, чи зголошуються добровільці? І більше тих, кого викликають, чи більше все-таки тих добровільців, які самі хочуть прийти і поїхати у небезпечну зону?
Більше приходять, звичайно, тих, кого ми викликаємо. Ну і серед них є такі добровольці. Ну, але, я кажу, як на даний час навіть добровольця неможливо призвати, тому що немає заходів мобілізації. Ми їх записуємо, постійно з ними підтримуємо контроль. Вони постійно, деякі люди постійно назвонюють, коли мене заберуть, коли мене заберуть. Приємно, що є такі калушани.
Чи можете ще розказати таку процедуру, тоді, коли людина вже прийшла в цю комісію, прийшовши до вас, подальші дії, куди її відправляють, на якесь навчання, як це відбувається?
Ну, коли будуть проводитися заходи мобілізації, тоді приходить з вищестоящого командування нам якась рознарядка призвати таких-таких спеціалістів, таку-таку кількість у таку-таку військову частину. Так, як ми проводили раніше. От ми призивали Володимир Волинський, ми призивали в Житомир, ми призивали в Делятинський батальйон у наш територіальної оборони. Все нам команда поступає з вищестоящого командування. Але ці всі заходи проводяться під час мобілізації. На даний час їх немає.
Ну і ваші прогнози, що можна очікувати?
Я надіюся і думаю, що все буде добре, у нас буде мир і спокій. Ми дочекаємось наших хлопців, які з честю захищають Калуш, Калуський район, Рожнятівський район. Ніяких нарікань не поступало мені від командирів, хто би дзвонив, що казав такий, такий, недобрий. Мені приємно це чути. Також хочу слова подяки дружинам, батькам передати, що вони виховали таких дітей. Ну і надія, що це все скоро завершиться, і вони, основне, щоб живі, здорові повернулися.
Пане Володимире, я вам дякую за інформацію, а нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре, до зустрічі в наступному актуальному інтерв'ю.